І так, привіт, YouTube, з вами Лєший, і сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як ніж Skif Defender зняв у мене з кишені Spyderco Paramilitary. Такі маємо два ножі. Paramilitary, Skif Defender. Такі в мене тут бусини. Парамілька трохи допрацьована. Має бусину Spartan. Defender в мене має бусину Упівець від клямри. Такий от ніж. Фрейм. Така от бусина. І ну, до чого я прийшов? В принципі, Defender був куплений мною, ну, гуляючи недавно по Епіцентру, я зрозумів, що якщо замінити Defender будь-яким іншим ножем, назвати його Defender, повісити таку саму бусину, то нічого не зміниться. Defender був вибраний, ну, не спеціалістом Лешим, так? Defender був вибраний хлопчиком Вовою, бо хлопчик Вова хотів копіс, як у царя Леоніда, з таким чорним лезом, з такою от зеленою рукояткою, от з такою от бусиною упівця. З бусиною упівця, з назвою Defender, ніж, який от буде радувати око. Всього-навсього. Так він, можливо, десь він не дуже зручний, можливо, він мені трошки нагадував ніж Strider, який я собі, ну, досить довгий час хотів, досить довгий час хочу, але ніяк не можу вирішитися на покупку. Але це такий непоганий ніж з таким от, знову ж таки, скелетним руків'ям, з G10 на руків'ї, з холом, так як я люблю, бо я не дуже люблю ножі з шпеньками. З таким брутальним лезом, з такою рекурвою. Для мене рекурва не була, ну, спеціаліст мені казав, що ми справимося, ми зможемо точити ту рекурву, бо я точу ножі на руках і для мене то не є проблемою. І спеціаліст мені казав: хлопче, бери той ніж, він тобі подобається, просто бери ніж, він <laughs> візуально зайшов, бери і все, і ми з рештою ми впораємося. Без ніяких проблем. Просто він буде радувати око, буде радувати твою руку, будеш носити його на кишені, і якщо з ним щось станеться, то й Бог з ним, викинемо і все, і на тому все закінчиться. І він просто іноді знімає, ну, я його вношу як аксесуар. Це для мене це ніж-аксесуар. Я його вдягаю десь не в поле, я його вдягаю десь колись При виходах в місто, при якихось там своїх подорожах. Так, він може функціонально виконувати свою роботу. Так, ця рекурва прикольно ріже, так, вона збільшує ріжучу крайку, так, ця форма леза, вона є формою леза більше як трекер, і працювати з нею також треба як з ножем трекер, тобто тут більше на рублячі, більше на силові якісь роботи. Оця от серповидна заточка — це наріз, причому наріз з протягом, тобто ми ріжемо оцим от зубом, ми ріжемо на себе. Тобто з цим лезом треба розуміти, як працювати, до цього леза треба прийти, з цим лезом треба знатися, з цим лезом треба якось здружитися і розуміти, як воно працює. Не всім зайде, далеко не всім зайде, не всім підходить, не всім буде зручна така от рукоятка. Мені вона в руку лягає, мені подобається, як він сидить в руці. От таким от хватом просто мені не заважає кліпса, як на тому самому блюрі, який буде в попередньому відео. Мені він заходить молоточним хватом, мені він заходить зворотнім хватом. Нема ніяких проблем. Мені подобається, як він от викидається. Тут немає ніяких зайвих деталей в механізмі. Мені подобається, як вилітає цей клиночок. Мені подобається, як працює парамілька. В парамільці багато таких рішень, яких немає в інших ножах. І саме через то, що я воював з цією парамількою, саме через то, що ми пройшли з Paramilitary досить великий шлях, досить великі якісь проблеми в тому житті. Ми з нею пройшли окопи, ми з нею пройшли бойові дії. Я знаю, що я можу покластися на цей ніж. Я знаю, що куди би нас не закинуло життя, ми з цим ножем виберемося. Бувало таке, що я лишався без основного ножа, без великого ножа, без мого компаньйона. Я лишався з парамілею, і параміля перекривала ті задачі, які я ставив перед своїм тактичним ножем. І тому я знаю, що от це надійний помічник, який може навіть виконувати задачі, які ставляться перед великими, перед такими грубими ножами. Він небагато важить, тобто він може якось там, не обтяжує вас як в спорядженні. Він може замінити великий ніж в якихось, звісно, що без фанатизму. Не можна без фанатизму батонити. Ну, батонити можна навіть і віксом, якщо там не бити вже так грубо по осьовому, якщо там батонити по клинку.
То батонити можна навіть і цим ножем. Тут є ця трьохклинова заточка, відома, спайдерківська. Нею теж треба вміти працювати, треба знати, як ним працювати. І тоді, коли ти розумієш, на що ти можеш розраховувати в ножі, тоді ти досягаєш повної гармонії з тим ножем, і ти можеш ним працювати, ти знаєш, що від нього чекати. Цей ніж, він великий ніж, він тяжкий ніж, він грубий, він для грубої роботи, він не завжди може бути доречним на спорядженні, він досить тяжкий. Якщо Spyderco важить десь 100-110 грамів, то цей ніж важить 150 грамів, він важить більше, ніж деякі мої мультитули. Ну, він важить десь приблизно як спайдерка і компаньйон разом. Тому, чи варто його брати на спорядження? Ну, таке собі. Але от, ну, для мене це в першу чергу я його брав як хотілку, так, як хотілку дитини. Тобто це захисник, це копіс, це от такий ніж-копіс, який буде висіти на кишені, який буде радувати моє око. Мене продавець в Епіцентрі переконував взяти Adventure. Adventure має пряме лезо, його легше точити. І спеціаліст в мені казав: зверни увагу все-таки на Adventure. Але хлопчик Вова, який побачив оцей от ніж саме з зеленим руків'ям, саме з оцим брутальним копісівським лезом, він каже: хочу отой меч. І все. І ми без цього меча сьогодні додому не підемо. І хлопчик Вова купив оцей меч. Оцей маленький, складний меч, який тепер використовується як EDC-шник на кишені. Ну, це нерозумна покупка, напевно, але ця покупка радує мене, гріє моє от, закам'яніле серце і є для мене таким надійним помічником в цьому житті, є таким надійним другом, як і Spyderco Paramilitary. І вони от іноді міняють одне одного в мене на кишені. І якщо Paramilitary – це надійний друг і побратим, і компаньйон, з яким можна, як то кажуть, і в пір, і в мір, і під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації я з ним поїхав воювати, то Defender – це просто друг, який висить на кишені, з яким ти виїжджаєш десь гуляти, який просто радує твоє око і який просто гріє тебе тим, що він в тебе є. Тому радуйте себе покупками. Нехай ці покупки не завжди будуть обумовлені раціонально, здоровим смислом. Але якщо вони вам приносять радість просто тим, що вони є, нехай вони також будуть у вашому житті. Бережіть себе. Слава Україні! Слава незламній українській нації! Слава українським ножарам! Дякую вам за те, що є такий український ніж-захисник, і він захищає також в рядах Збройних сил нашу державу. Дякую Збройним силам, дякую всім силам оборони за наше існування, за те, що ми продовжуємо нашу боротьбу. Слава незламній нації і смерть Федерації. На жаль, YouTube обмежує мої відео за гасло «Смерть Федерації». Тому репостьте його, ставте ваші пальчики, коментуйте, тому що, на жаль, тренди Ютуба накладають на мої відео обмеження за те, що я люблю свою країну і ненавиджу ворога, який підступно напав на мою державу. Бережіть себе. Мирного неба вам над головою. Ще раз дякую всім силам оборони за те, що вони тримають фронт і бережуть нашу державу. Дякую всім, хто зараз на службі. Такі в мене ножі. До нових зустрічей. З вами був Лєший. До побачення.